Як починалась війна? Документальний проєкт презентував у Івано-Франківську Герой України, ветеран російсько-української війни Володимир Жемчугов. Це двосерійний фільм про окупацію українських земель у дві тисячі чотирнадцятому році. Створили його задля того, аби молоде покоління очима свідків побачило, як насправді починалося російське вторгнення. Тему продовжить Ольга Бабенко.
Документальний фільм складається з двох серій. Перша про окупацію Криму, а от друга приурочена Луганську, Донецьку та Харкову.
В цьому фільмі, ну, ніхто нічого не розповідає. Тут зйомки зі смартфонів, з побутових фотоапаратів, там, журналістів місцевих, все, як воно було. Діти можуть самі подивитися, як воно було.
З перших днів війни у дві тисячі тринадцятому році автор проєкту Володимир Жемчугов організував рух спротиву російській окупації на Луганщині.
У дві тисячі чотирнадцятому році партизанський рух був, згідно українського законодавства, вне закону. Це було заборонено цивільним людям брати бойову зброю до рук, але ми це робили.
На Луганщині організував різноманітні заходи проти російських бойовиків, в тому числі і які пов'язані були тим, щоб їх ліквідувати, щоб ліквідувати запаси зброї або, наприклад, пошкодити військову техніку. І своїми однодумцями, спочатку навіть це були за його власні кошти, вони закупляли зброю і у підпіллі проводили досить багато заходів, щоб нашкодити, щоб зробити найбільше шкоди саме на початку війни.
Зараз Володимир читає національно-патріотичні лекції у вишах країни.
Я е, створив цей проєкт в Міністерстві культури та інформаційної політики, е, як починалась війна, ну, для того, щоб діти могли подивитися самі, як це воно це було. А не хтось там розповів їм там, або художній фільм, а вони почули саме свідки.
Впродовж тижня зустрічі з Володимиром Жемчуговим відбуватимуться і в прикарпатських навчальних закладах.